Опалювальний сезон стартує в Ужгороді від сьогодні, 11 жовтня. Рішення про це прийняли на черговому засіданні виконкому. Оскільки температура повітря знизилася, вирішили дозволити керівникам комунальних закладів вмикати обігрів будівель згідно із власним регламентом. За словами Ужгородського міського голови Богдана Андріїва, усі заклади до опалювального сезону готові.
От, декілька днів тому у нас фактично було таке різке пониження температури, тому сьогодні ми розглянули позачергово цей проект рішення, що у випадку зниження температури протягом 3 днів нижче 8 градусів, щоб дати дозвіл значить, на початок опалювального сезону. Це в першу чергу у нас стосується закладів медицини, це пологовий будинок, це дитячі лікарні, звичайно, наші дві лікарні, і також дошкільні навчальні заклади, де наші, ну, дітки перебувають, щоб там була можливість запустити систему опалення. У нас наші заклади готові до початку опалювального сезону в нашому місті. Це я говорю про комунальні заклади, це школи, садочки, лікарні, заклади культури.
Крім того, члени виконкому дозволили кільком містянам та підприємцям проводити роботи з під'єднання комунікацій та перенести носії зовнішньої реклами. Також на засіданні міськвиконкому погодили надання платних медичних послуг у комунальних закладах охорони здоров'я міста.
Лабораторних досліджень, в першу чергу це біохімічних досліджень. Треба, щоб було зрозуміло, що в якому випадку ці послуги є платними. Це платні послуги, якщо пацієнт бажає зробити ці аналізи, ці дослідження, але вони не передбачені протоколом. Це перше. І наступне, якщо без направлення, без керування сімейного лікаря або вузького спеціаліста є бажання у пацієнта провести такий обсяг обстежень, тоді ці послуги для пацієнта є платними.